Лиходій не спить, як нам його спинить, поки не забере усе поживне вмить. Та через безліч літ ми віднайшли той плід, що сім учених захистили попри гніт. Надію збережи, від страху не біжи, бо твої друзі поруч точно знаєш ти. Знайдемо нутрі сили, ми поміж тих світів, пригоди починаєм, ну ж бо стережись. Чуєш, як по долинах всім світі летим на крилах бійці, мов хижа зграя, бо з нами нутрі сила.
Нутрі пригоди. Шкала страху.
Це кінець! Нас накриє гігантська хвиля.
О, це прокляття Нептуна! Не можна гратися з володарем морів.
Тату, чи це правда, що ми всі перетворимося на риб?
Так, сину, і це буде несмажена риба.
Ми повинні вірити в наших героїв. Вони пройдуть всі випробування Нептуна. І одного дня ми це будемо згадувати з усмішкою.
Нептун, мабуть, просто бавиться з нами. Він залишив нам зброю, яка не працює проти хвиль.
Дивіться, вода заспокоїлась.
Гей ви, міні-пірати, ось ваш шанс. Перетніть це озеро.
Це не працює. Має бути інший спосіб.
І він є для того, хто має прекрасну пару блакитних крил. Цього разу я злечу ще вище.
Гей, маленька хвилько! Не бійся, великий Бен йде! Юху! А? У мене вийшло?
Бен зміг. Нам не потрібно боротися з монстром. Треба просто правильно використати хвилю, щоб проскользнути на ній.
Чудово! Діставайте щити! Тепер нам потрібні нутрісили. Хелен, дай мені нутріпад. Нам знадобиться магічна енергія бананів.
Погнали серфити! Юху!
Серфінг? Що це за дурниця?
Це дуже модний спорт, босе. Усі дітлахи його люблять.
Ми впоралися!
Що ж, чого ми чекаємо? За ними?
Тримайся, морський монстре! Блакитна команда перемогла!
Ми це зробили, кістлявий!
Я не очікував, що ви пройдете через морське чудовисько.
Велике Беніто пройде будь-що.
Справді, тоді подивимося, як ви впораєтесь з бар'єром страху.
Бар'єр страху?
З нутрі силою ми нічого не боїмося.
Чудова ідея! Йогурт зі злаками та ківі дарує нам силу та магічну енергію.
Ходімо!
Що б не сталося, ми маємо триматися разом.
Вау! Хтось знає, де ми? Гей, друзі!
Але що за чаклунство? Це ж моя каюта на жаху морів. Куди ви зникли? Де ці чаклуни?
Що це? Знову в школу? Тео?
Мій медальйон! Що тут відбувається?
Ой, лишенько! Я не можу говорити.
Свята борода, як це можливо?
А? Хто наказав вам чистити палубу? Ваше завдання — повернути той камінь.
Але, капітане, ми виконуємо накази лише від Гарріет Торнадо.
А! Мамо?
Юхей! Я зараз повернусь. Он там закуски мене кличуть.
Я боюся темряви. Босе, де ви? Випустіть мене звідси.
А? А? Круто! Я вдома. <laughs> А де всі? Де ти є, Гуга? А? Гуга? А! Допоможіть мені! Допоможіть!
Чому ти все хочеш вислизнути від мене? Гайда сюди! А? Хто ти такий? Я герой. А ти хто? Це я герой. І медальйон мій.
Мамо?
Олександре Михайловичу! Не дивись на мене з такими витріщеними очима. Іди переодягнись.
Мамо, що ти тут робиш?
Цей корабель – місце для свиней. А що це за борода? Хіба я не казала тобі поголитися?
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Жах морів? Яке страшне ім'я! Тобі не соромно? Зміни назву цього корабля негайно на Троянда морів.
Слухаюсь, пані капітанко.
А ці брудні вітрила негарні. Замінити. Я хочу нові вітрила з трояндами.
Ні, моя мама тут, тільки не це.
У тебе дійсно дивовижне пір'я. Не можеш говорити, хочеш, щоб ми допомогли тобі?
Ми знаємо особливий спосіб змусити тебе співати.
Що ти кажеш?
Ми не розчули. А ну ще раз. <laughs>
Хелен, яка причина твого запізнення?
Але ж сьогодні уроків немає, вчителько.
Як це немає? Ти запізнилася, Хелен.
Але, ну, а що вони роблять?
Сідай на своє місце. Отже, починаємо спочатку.
8, Ю, Щ, Х, 3, 9.
Але вони усе роблять неправильно.
Тихо, Хелен. Мало того, що ти запізнилася, а тепер ще й зриваєш урок. Молодці, ви всі. Хтось знає, що це за геометрична фігура?
Я знаю, вчителько, я знаю. Можу сказати.
Так, кажи.
Це м'ячик.
Правильно.
Але це ж квадрат!
Квадрат? Ні, Хелен, припини дуріти. Або залишишся після уроків.
Не Одеса.
Будь ласка, не їж мене.
Що?
Не їж мене.
Ти вмієш говорити?
Так, будь ласка, не їж мене. Твої укуси дуже болючі, що ще гірше. Я зникну назавжди.
Серйозно? Але я такий голодний.
О, фух.
Гаразд, гаразд, я не буду їсти жодного з вас. Вибачте.
Відчепіться! Я навіть не люблю солодке! Я хотів лише яблуко. Мамочко, допоможи!
Випустіть мене! Випустіть мене! Босе? Тут хтось є? Хто тут? Ау, не чіпайте мене!
Наш молочний хлопчик.
Ну що, випив сьогодні своє улюблене молочко?
Ні, тільки не молоко.
Що відбувається? Він мій! Ні, я герой! Він мій! Він мій! Ні, він мій! Ні, мій! Я герой! Мій, мій, мій! Це мій медальйон! Це мій медальйон! Ні, я герой!
Жодного печивка, поки не з'їси корисну їжу.
Але я не хочу печивка! Прошу, мамо, йди геть!
І цей боягуз наш капітан.
Але це ненадовго.
Ага. О! Гей, віддай мій капелюх, або підеш по дошці.
Прийди і забери.
Зупиніться, нездар!
Це що за манери? Це твої друзі. Вибачся негайно. Якщо не вибачишся, будеш покараний. Іди до своєї каюти і не виходь, поки не прибереш.
Давайте скинемо цього боягуза за борт. Акулам на корм.
Так, вперед!
3 помножити на 3. Хто знає відповідь?
Я знаю! Дозвольте мені до дошки. 3 помножити на 3 дорівнює 33. Легкотня, простотня.
Дуже добре. Сідай.
3 помножити на 3 дорівнює 9. Це завжди було 9 і завжди буде 9.
От не Отеса, ти справді не розумієш.
Хелен, ти нічого не знаєш. Іди в куток. Будеш покарана, доки не навчишся мовчати, якщо не знаєш відповіді. Не Одеса, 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 не Одеса.
Ха-ха-ха. Відпустіть мене! Відпустіть мене, будь ласка!
Оскільки ти так любиш молоко, ми кинемо тебе в ціле море молока.
Ні, тільки не молоко, ні, я боюся висоти.
Оу, як прикро.
Ау! Ау, ні! Ні!
Вона мене любить.
Вона мене не любить.
Любить мене?
Ха-ха-ха-ха-ха. Ніхто не зможе пройти мої випробування. Ха-ха-ха! Готуйтесь, незабаром ви всі перетворитесь на риб.
Але, татку, якщо я стану рибою, Женев'єв більше не захоче вийти за мене заміж.
Забудь про Женев'єв, синку. Краще поглянь на дочку вартового Лазурного.
Гадаєш, татку?
Звісно. Тоді ви зможете разом плавати серед морських зірок.
Вона мене любить.
Вона мене не любить.
Любить мене?
Ха-ха-ха-ха-ха. Ніхто не зможе пройти мої випробування. Ха-ха-ха! Готуйтесь, незабаром ви всі перетворитесь на риб.
Але, татку, якщо я стану рибою, Женев'єв більше не захоче вийти за мене заміж.
Забудь про Женев'єв, синку. Краще поглянь на дочку вартового Лазурного.
Гадаєш, татку?
Звісно. Тоді ви зможете разом плавати серед морських зірок.
Ні.
Це неможливо. Я не можу битися з ними усіма. Не всі битви виграються силою.
Тобі ще потрібно пройти великі випробування. Ось чому я раджу тобі використати нутрі силу розуму. Бо сила розуму може бути набагато більшою, ніж фізична сила.
Ось я мушу використати силу розуму. Мені потрібна риба. Це випробування називається бар'єр страху. Якщо це мій страх, то це все плід моєї уяви. Я маю зосередитися. А? Спрацювало! Все було лише в моїй голові. Я пройшов бар'єр страху. А? Синій камінь.
Гей, ти що, з глузду з'їхав? Хто ти? Ти боїшся своєї матусі? Ти дійсно думаєш, що вона тут на кораблі? Вона лише в твоїй голові, телепню. У моїй голові? Який же ти пірат? Ти дозволиш своїм матросам насміхатися над тобою? Ха-хе-хе. Повернутися до своєї роботи. А? Що? А!
Куди це ти зібрався?
Відпусти мене, камінь мій!
Хто тобі таке сказав?
А? Відпусти мене! Ти що, не хочеш допомогти своїм маленьким друзям?
Мультфільм озвучено на замовлення Київського палацу дітей та юнацтва за ініціативи депутата Київської міської ради Олександра Супруна. Ролі озвучували Супрун Олександр, Усов Костянтин, Пастухова Наталія, Криворучко Тарас, Вишневецький Олексій, Паташкіна Олена, Якименко Денис, Ремерза Катерина, Верграцька Яна, Делер Дмитро, Дяченко Ростик Анастасія, Рибакова Ліза, Варигота Даниїл, Білоножко Вікторія, Корнієнко Артем, Звєрєв Олександр, Михайліченко Ганна, Комарницький Владислав, Юганова Марія, Литовка Уляна, Кегай Анна. Переклад Яна Гаца та Комарницька Вікторія. Режисер дубляжу Делер Дмитро. Звукорежисери Звєрєв Олександр та Фіщук Марина.